Всім привіт! Ви на каналі ViaViSUA, з вами В'ячеслав, і сьогодні я продовжую грати в Valheim. Та сьогодні я намагатимуся дістатися до якого-небудь болота, щоб дослідити цю безсумнівно мокру, але необхідну і дуже цікаву локацію. Тож, розпочнемо. Ось пливу я собі через океан і бачу острівець. Що за острів? Майже посеред океану, що на ньому таке може бути? Думаю, мабуть, потрібно висадитися на цей острів. І причалити до нього потрібно з потрібної сторони. Правильної сторони, оскільки можна потім не залізти просто на нього. Ось там таке біліє на глибині. І острів чомусь хитається на хвилях. Е, Абіссал Барнакає. Що ж то таке? Спробуємо добути. Хітин. Хітин і якісь нові креслення гарпуна і ножа. І виявляється, це не острів, це жива істота, якій, здається, не подобається, що я щось там добуваю в неї на спині. Як ви вже зрозуміли, це морський кракен. Мешканець морів і океанів, якого я буду потрошку тікати. Інакше ще із собою затягне на дно. Як тільки ми... І ось тут, намагаючись дістатися до якого-небудь болота, я помітив на міні-карті, а також на карті оцей значок. Цей значок говорить нам про те, що тут знаходиться торговець наш. Дворф, в суті своїй єдиний торговець, Дворф Гальдор, який, ну, може нам продати кілька речей, а також з модом Epic Loot дає можливість полювати на певних елітних монстрів, а також отримувати речі для зачарування, навіть легендарні.
Тож, я дуже радий, що я його зустрів. Він може, він зазвичай спавниться у темноліссі, десь е, в певному радіусі від вашого е, початкового місцезнаходження, зазвичай на сусідньому острові. Е, але якому саме вам доведеться знайти тільки експериментальним методом. Тож, що ж нам е, пропонує цей дворф? У серед звичайних його товарів є йольський ковпак, ну, це для святкування Нового року або йолю. Е, дворфійський вінець, вічне джерело світла для дослідників підземель. Він освітлює перед нами простір, якщо він надітий. Мегінйорд надає власникові надлюдську силу, збільшує е, переносиму вагу вашого персонажа. Плоть і міра, ну тут вона трошки із-за інтерфейсу зміщено. Плоть і міра дозволяє виготовити спеціальний, спеціальну зброю, е, холодник, яка наносить шкоду від холоду, від духу і від е, тупої шкоди. Ну і можна придбати в нього вудку і риболовну приманку, які дозволяють рибалити, відповідно ж. Громокамінь. Громокамінь дозволяє нам створити спеціальний станок, який зможе знищувати непотрібні нам речі. Ну, а як завдяки моду Epic Loot Дворф ще й продає магічні речі, такі як рунічні камені для зачарування, Андварнаут, епічне кільце гномів, яке дає змогу бачити скриньки з скарбами Халдура. Це за допомогою цих карт вони позначаються на вашій загальній карті, а потім ви повинні до них припливти і відшукати їх. Це кільце або перстень, точніше, цей перстень допомагає їх знайти безпосередньо в самій місцевості. Ну і кілька речей з зачаруваннями. Це таке собі казино. Або можна купити річ із заданою рідкістю, але за спеціальні монети. Золоті, залізні і е, лісові, так би мовити. Е, вони даються нам за виконання завдань Халдора. І нарешті я дістався до цього мокрого, бридкого місця під назвою Болота. Воно ж третій біом Valheim під назвою Болота, де Трапляються драугри, скелети і вся інша нечисть, що пов'язана із е, посмертям. Також он п'явки сидять у воді. Втім, я почекаю трохи, поки противники до мене підійдуть по одному. Адже тут доволі небезпечно, я вам скажу так. Основне моє завдання знайти тут е- затоплені крипти. Це новий тип данжу, для, який характерний для, саме для боліт. В ньому можна знайти багато цікавих речей, таких як е- місце вказівка для знаходження третього босу. А також можна знайти пригод на свою п'яту точку. Наприклад, таких якось отруйні бульбаки. Або п'явки, які також можуть отруїти. П'явок краще за все розстрілювати на дистанції, оскільки вони доволі швидко можуть знести Х П. Але вони не завдають шкоди у відповідь, якщо ви розстрілюєте їх, поки вони в воді, і не підходите до них. Я щойно вивчив, отримав твань. Гниле і смердюче, воно точно вам потрібне, каже мені гра. І з неї можна гнилу бомбу, яка, я так розумію, буде отруювати. Ніколи нею не користувався. Втім, п'явки потрібні для того, щоб з них вибивати кров або мішечок крові. Необхідний інгредієнт для того, щоб викор... ну, виготовляти високорівневі е... розхідні матеріали, такі як е... кров'янка і, ну, тобто їжу, е... зілля, зілля захисту від холоду. Зілля захисту від холоду знадобиться, е... коли я стану досліджувати гори. Так. А ще на болотах можна знайти прадавню кору. Здається, з неї можна виготовити буде потужний лук.
Так, ну що ж, направляюсь далі в болото. До речі, я розжився новим артефактом Мегінгйордом, що збільшує мій переносиме, переносиму вагу на сто п'ятдесят кілограм або одиниць. Так, ось щойно я мало не відкис від цих драугрів. Драугри — це, до речі, згідно скандинавської міфології, повсталі мерці. Такі собі зомбі. Тому ніякої до них шкода. Так, бачу там он. Ем, то називається яма драугрів. З неї вони вилупляються. Як е- черв'яки з гнізда. Доволі небезпечна штука, втім, можна на ній, звісно, фармити е- магічні речі, що випадатимуть із драугрів. Але я, ну, не надто прокачаний ще для цього процесу. Пробую нищити їх на дистанції, щоб зменшити можливу шкоду. Тільки, скоріш за все, тут хтось та буде купа тіл. Воу-воу-воу. Забагато вас тут, хлопці. Так, потрібно бути обережним. Можна і відкиснути. Так, вип'ю зілля. Це драуглучник. Так, з цими хлопцями розібрався. Тут ще й скриня є. І в ній ланцюг, який відкриває кілька нових креслень, покращення для ремісницького столу е- коваля. Так, і я бачу першу затоплену крипту. Відчиняємо залізні ворота болотним ключом, ключем, що випадає із прадавнього боса, другого боса, і входимо в затоплені склепи. Так.
Добре, що тут доволі освітлено. Спочатку дослідимо ті зали, де відкрито. Купа брухту. Купа брухту являє собою таку собі е, жилу для металу. Звісно, тут не тільки метал добувається, а й всякі брухт. А, але о, найголовнішою річчю, яку можна дістати із купи брухту, це залізний металолом або брухт. А також висохлі кістки. Висохлі кістки, велетенські перекручені, мов стара деревина кістка, це предмет, який слугує для виклику третього босу, кістянки. Поки що мені не випав брухт металевий. Ось, металобрухт. Металобрухт старий і ржавий, та його можна переплавити і знову десь використати. Що ми і зробимо? Оскільки це третя по складності металева речовина. Також е, ловіть такий лайфхак, е, якщо досліджуєте затоплені крипти, не знищуйте повністю металобрухт у проходах. Це дозволить вам е, бити противників, наприклад, за допомогою лука. Він просто лук у мене зламався зараз. Е, бити їх, е, не зазнаючи шкоди від них. Ну і також е, рекомендую вам брати з собою зілля опору отруті, оскільки тут багато отруйних е, противників. Так, почекаю, поки він плюне своєю отрутою. Комусь він не хоче плювати. Ех, потрібно бути обережним із цими плювачами. Від них можна і відкиснути, тому я тримаю на гарячій клавіші кілька зілля е, здоров'я, але тут би значно допомогла б мені зілля опору отрути, воно зменшує, відповідно ж, шкоду від отрути. А ось те, для чого ми сюди прийшли. Вегвізир Кістянка. Це нам показує місце знаходження або вівтар е, прикли-, поклику третього боса. І, на щастя, він знаходиться, скоріш за все, на цьому ж острові. Тому його можна буде е, з цього ж е, порталу, я тут портал поставив ось поряд із склепом, е, з цього ж порталу і бігти його вбивати. Так, е, отруєну стрілу знайшли, новий інгредієнт. Ну і прадавню кору, прадавню кору я збирати настільки не буду. Так, висохла кістка. Здається, якщо мені м, пам'ять ні з ким не зраджує, то знадобиться десять кісток для того, щоб викликати кістянку.
Продовжуємо.
А, на долівці побачите, там мож, можуть зостатися остатки купи брухту, а ці крипти затоплені, вони, ну, кінечні. Тобто їх не, вони не спавняться безкінечно, наприклад, і взагалі там, ну, взагалі на весь ваш згенерований світ Valheim завершена кількість, чи то, тобто обмежена кількість е, підземель різного типу. Звісно, скоріш за все, вони не знадобляться вам всі. Ну, тобто не, знадоб... не потрібно буде всі їх за цей, зачищати. Так, бульбак в цілому може і перепригнути, перескочити. Але якщо ми правильно розмістимося, ми його заб'ємо ще до того, як він пробує нас отруїти. Ну і, звісно ж, потрібно стежити за своїм здоров'ям. Я взяв кілька хороших. Так, здається, все. Потрібно зібрати весь металобрухт і потихеньку чвалати собі до порталу. Це, звісно. І ось, повернувшись додому і виплавивши кілька ем, зливків, зливків із металобрухту, я отримав залізо, яке відкриває мені креслення залізного обладунку та зброї. Доволі багато креслень. А також нові е, станки і нові предмети інтер'єру та будівництва. Самі ви бачите список цей. На цій ремісничій ноті я дякую вам за вашу увагу. І до нових зустрічей на каналі ViaViSUA в нових цікавих та хороших іграх.